Я хочу більше альтернативи нема. Вони говорять, що
О, а я сказав, що подивися, я ти своє мнення сказав.
Да, а я не знаю, що там якісь поселення були.
А ви
Николай, сейчас мы комиссия
Так. У нас на порядок, на порядок денний сьогодні соціальна комісія виносить два питання.
Віктор Іванович!
Дивіться, у нас порядок денний виносить сьогодні два питання. Перше питання – це про затвердження на посаду першого заступника голови селищного голови. Доповідач Михайлович Ірина Миколаївна.
Шановні колеги, сьогодні на розгляд комісії виносимо питання про затвердження на посаду першого заступника селищного, селищного голови. Керуючись статтею двадцять п'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, відповідно до статті десять Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, розглянувши подання кандидатури на посаду першого заступника селищного голови, Березанська селищна рада вирішила затвердити. До нас надійшла заява від Коца Володимира Миколайовича на посаду першого заступника. Затвердити Коца Володимира Миколайовича за його згодою на посаді першого заступника Березанського селищного голови. Шляхом видання окремого розпорядження селищного голови присвоїти Коцу Володимиру Миколайовичу ранг посадової особи органу місцевого самоврядування, посада якої відноситься до п'ятої категорії класифікації посад посадової особи місцевого самоврядування. І контроль покласти, а забезпечення оприлюднення рішення і контроль покласти на мандатну комісію.
Члени комісії є питання?
Ну да. Чудова кадрова кандидатура, навіть питань немає. А е, вище нижче згаданий голо, е, заступник буде на, на комісії, на сесії? Щоб
Так, так, він тут.
Все, чудово.
На комісії повинен був бути.
Що, що?
А повноваження?
Коц Володимир Миколайович, він буде займатися інвестиціями, надходженням в бюджет і земельними питаннями. І буде з, по зв'язкам з громадськістю, не з громадськістю, а поліція. Е, да.
Кожному депутату з комісії по десять гектарів криша від поліції.
А хто цим займався?
Держава хай забере.
Були розділені?
Всі посадові обов'язки були розділені між мною і Людмилою Іванівною. Людмила Іванівна займалася землею, надходження, ну, в принципі, все, все Людмили Іванівни.
І що, ви не справляєтеся?
Комісію ви достанете чи ні?
Яка, яка Людмила Івановна на сьогоднішній день посада?
Що
Заступник з
То, що є.
перший
виконавчих питань.
Виконавчих питань, про те і те.
Да.
виносимо на сесію пропозицію.
Заперечень нема, ставимо на голосування. Хто за те, щоб винести дане питання на сесію?
Є питання винести.
Одноголосно.
А де Анастасія?
І наступне питання у нас про внесення змін до назви та затвердження нової редакції статуту Комісарського ліцею імені Героя України Артема Собчака Березанської, ой, вибачаюсь, Собченка, да, Березанської селищної ради.
Собченка! Бориса для мене, особливо для мами.
Я заперечую.
У нас
Так.
Шановні присутні, вносимо на ваш розгляд рішення про внесення змін до назви та затвердження нової редакції статуту Комісарівського ліцею імені Героя України Артема Собченка Березанської селищної ради. Попередньо рішення це прийнято за ініціативою дирекції закладу, депутатського, представників депутатського корпусу. Попередньо також це питання було висвітлено на сайті селищної ради, тобто проходило обговорення відповідно до закону. І сьогодні, зібравши ці матеріали, ми можемо на ваш розгляд винести це питання. Значить, перше, це внести зміни до назви Комісарівського ліцею Березанської селищної ради, перейменувати його на Комісарівський ліцей імені Героя України Артема Собченка Березанської селищної ради. Затвердити статут Комісарівського ліцею імені Героя України Артема Собченка Березанської селищної ради в новій редакції. Ну, в статуті змінюється тільки назва, а зрозуміло, що функціональні якісь питання не змінюються, окрім назви. Відділ освіти, культури, молоді та спорту Березанської селищної ради забезпечити проведення державної реєстрації статуту, затвердження новій редакції згідно вимог чинного законодавства. І контроль покласти на постійну мандатну комісію з питань депутатської діяльності, етики, законності і так далі. Питання, будь ласка.
А, питання було винесено офіційно як громадське, як громадське обговорення.
Да. Так.
Да. Що воно показало, це громадське обговорення?
Жодного, жодних заперечень стосовно цієї назви взагалі, да, і якось перейменування цього закладу не надходило до уповноваженої особи. Була визначена повноважена особа у нас Гузенко Вікторія Іванівна, як керівник, вона ініціатор і людина, яка, да.
Вона як ініціатор, так? І
Ми визначили Вікторію Іванівну так, як вона, ми маємо право, що визначити, ми вже консультувалися, тому що вони були ініціатором, вони знають цю ситуацію, знають, хто ця людина, і могли б надавати у разі, у разі надходження якихось заперечень, якісь консультації по цьому питанню.
Там навіть
Але, але
ну,
заперечень не може бути.
запитань, запитань ні, ні.
про, проти ніхто не піде, ясне діло. А обговорення громадське, то в кожного своя думка.
Ну, але вони не надходили, тому що зрозуміло, що певні питання, якщо це не телефонний дзвінок, то мають надходити у письмовому вигляді. Ми затребували з неї інформацію, повідомлено про те, що сьогодні не надходили.
Леонід Іванович.
А як буде, якщо школу закриють, як тоді буде?
Ніяк. Там буде вісім дошка.
Ліквідована особа буде, юридична особа.
Та й все.
А що, що це змінюється?
Ні, ну комісарівка, це ж що там,
Шановні, <clears throat> ми йдемо до чого? Присвоїть звання чи закривати школу?
Ні, ми хочемо
Уже закриває.
Ви вже закриваєте школу.
закривати.
А, е, змінити, да.
Сначала звання, потом.
Школа поки функціонує, буде працювати.
Віктор Іванович.
Давайте не будемо навіть, я вважаю, що навіть обговорення це, ну, недоречно.
Є питання щодо комісії?
І сміятися над цим не варто взагалі.
У мене питань немає, я хочу підтримати. Але в частині перейменування на Героїв України сто відсотків, але моєму українському вуху було б краще почути би Собчинський ліцей, а не е, Комісарівський. Бо Комісарівка моє рідне моє вухо. І з позиції декомунізації, позиції, позиції декомунізації було б правильно школу перейменувати на Собченкове.
Це комісарівка, це прізвище комісар.
А так, чудове рішення.
Запитання, запитання ще додаткові є? Ставимо на голосування дане питання. Хто за? Проти, утрималися. Одноголосно виносимо дане питання на розгляд сесії.